Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я хочу поговорити про книги, які я прочитала у квітні. Правда, не про всі з них, а тільки ті, які написані українськими авторами, а зарубіжний блок квітня буде трішечки пізніше. Я вже розказувала в інших соцмережах, що приймаю участь в авантюрі під назвою bookchallengeUA, яку придумали двоє українських письменників Катерина Бабкіна та Марк Лівін. Їхньою метою є прочитати двісті книг за рік кожен, а це десь шістнадцять книг в місяць. Так як сходити з розуму завжди краще в компанії, а не наодинці, то до цієї своєї авантюри вони запросили усіх охочих, адже метою саме і є збільшення кількості читаючих українців. Виклик почався у жовтні минулого року, до нього вже долучилося сотні е, осіб. Е, правда, не всі з них читають аж двісті книг за рік. Так от, я теж з січня цього року в цій божевільній читаючій компанії, і моєю метою є прочитати сто книг за рік. Це для мене не є якоюсь такою аж дивною цифрою, тому що я інколи читала і більше, але так як часу стає зараз усе менше, а інтернет-спокус все більше, то інколи потрібен якийсь чарівний поштовх для того, щоб замість інстаграму сісти таки за книгу. І bookchallengeUA чудово для цього підходить. Зараз у мене вже тридцять дві прочитані книги, я йду чітко за планом. Але досить цього вступу, давайте поговоримо про те, що ж такого смачненького і українського я прочитала цього місяця. Почну я із книг автора «Розстріляного відродження» Валер'яна Підмогильного, це е, невеличка драма та повість без назви. Якщо ви фанат Оксани Забужко і бували на її лекціях, то це ім'я ви точно чули багато разів. Адже саме пані Оксана дуже часто наголошує на тому, що Підмогильний був предтечею такого любого усім стилю, як екзистенціалізм, ну принаймні для мене він є улюбленим, і попередником таких нобелівських лауреатів, як Камю та Сартр. Підмогильний народився тисяча дев'ятсот десятого року на Дніпропетровщині, і, як ви розумієте, його молоді роки припали на не найкращий період української історії. вісімнадцять років він видає свою першу збірку, яку називає «Твори, том перший», напевне, маючи амбітні плани на наступні томи. Але, як і в випадку з іншими геніальними авторами розстріляного відродження, ми не побачили ні цих томів, ні багато яких інших і були жахливо окрадені. Підмогильний був неймовірно освіченою людиною, він знав декілька мов, хоча йому не дозволили навіть закінчити інститут. Він не тільки написав декілька творів на тему голоду в Україні двадцять першого — двадцять третього років, але й опублікував ці твори за кордоном. З цього часу починається його переслідування, він змушений втікати у Ворзель, де одружується з донькою місцевого священника Катериною Червінською. До слова, в житті Валеріана була інша жінка, в яку він був дуже закоханий, якій він писав неймовірної краси любовні листи, яку покинув заради вагітної дружини. Ці листи не збереглися, тому що їх знищило ен ка ве де, так само, як і його довгу переписку з Стефаном Цвейгом та іншими європейськими класиками. Зазвичай ми думаємо про початок ХХ століття як про час, де ще місцями літали динозаври, пошту носили голуби, а українці орали землю та нарікали на гірку свою долю.
Насправді, в той час відбувався один з найбільших культурних та мистецьких сплесків в історії України. В Києві та в інших містах було дуже багато літературних зустрічей, дискусій, публічних читань, створилися нові творчі спілки, друкувалися газети та журнали. І це було в усіх видах мистецтва. І найважливіше, що це було в руслі європейських студій. Наші митці дуже активно спілкувалися з своїми закордонними колегами, читали їхні нові твори в оригіналі зазвичай, друкували там свої, ну, були, як то кажуть, в тренді. І ось вам приклад, в цій збірці оповідань є невеличка повість, яка називається «Гайдамаки». Дія в ній відбувається під час Першої світової війни у Києві. Гайдамаки під натиском червоногвардійців відступають, і в той момент до них приєднуються двоє гімназистів. Правда, один з них прийшов тільки для того, щоб отримати зброю, і отримавши її, він втікає назад у Київ, а от другий залишається до кінця. І коли гайдамаків наздоганяють червоногвардійці, він, Олекса, проявляє просто таку нелюдську впертість і доводить всім, що він таки гайдамака. Хоча червоногвардійці хотіли його відпустити, тому що бачили, що це дитина. Е, так як він не здавався, йому присуджують розстріл, і Олекса передумує безліч думок, дивлячись у дуло гвинтівки, але нічого не відбувається, тому що розстріл був несправжнім. Ну, над ним просто посміялися. Е, так як я зараз читаю третій том Сартра «Шляхи свободи», то я бачу, наскільки там близька проблематика. Е, там теж невизначеність, теж війна, правда, Друга світова, е, проблема особистого вибору, фаталізм, зневіра і так далі. Але Сартру для цього знадобилося три великі томи, а Підмогильному двадцять три сторіночки і на двадцять років раніше. Також цікавою є історія створення роману, який дав назву цій збірці, це «Повість без назви». Насправді це незакінчений твір, в якому головний герой е, зустрічає на вулиці незнайомку, в яку зразу ж закохується, і весь наступний час він займається її пошуками у великому місті. Е, цей твір був розпочатий в тридцять другому році, але Підмогильний його завершити не зміг, тому що восьмого грудня тридцять четвертого року він був заарештований, а третього листопада тридцять сьомого року його розстріляли в урочищі Сандармох разом із Соловецьким етапом. На той момент йому було всього двадцять сім років. Як розказують очевидці, роман дописав він уже в таборі, але в архівах ен ка ве де він не зберігся. Я більше вам не буду переказувати сюжетів цієї книжечки, тому що з нею дуже варто ознайомитися. Тут є, е, є твори на тему кохання, смерті, війни, голоду, дуже багато всього, і всьому цьому прочитується така екзистенційність Підмогильного. Це зазвичай межові пограничні ситуації, в яких людина доведена до краю своїх фізичних та духовних можливостей. Це проблема вибору, як в цих ситуаціях діяти, це таке передбачення майбутнього, відчуження людини від себе і так далі. Другою книжкою Підмогильного, яку я прочитала, це є роман «Невеличка драма». Перше, що мене вразило в цьому романі, це краса мови. Я настільки насолоджувалася кожним словом, ну, зараз так уже не пишуть.
Дія тут розгортається навколо дівчини Марти та її залицяльників. І в цьому романі дуже точно схоплений дух епохи через душу окремої людини. В Марту закохується науковець Юрій Славенко. Він хотів все своє життя тільки науці присвятити, вважав, що сучасній людині мають бути чужими такі почуття, як дружба там, чи кохання, і весь свій час присвячував е, синтезуванню білка. До речі, в Підмогильного є довгий відступ про цей білок, такий науковий, і навіть він вийшов у нього дуже поетичним та романтичним. Цей роман про зіткнення протилежностей, про чоловіче та жіноче начало, про раціональність та ірраціональність, про різний вибір особистого щастя. Адже якщо Марта дуже відкрита цим любовним почуттям, коханню, то Славенко е, все-таки має дуже науковий підхід до цього всього і... Ну, як закінчується, це вже ви можете прочитати самі. Я від цих двох книг просто у захваті і дуже хочу прочитати ще «Місто» Підмогильного, яке я нарешті придбала. Адже Підмогильний, на жаль, досі у нас не виданий повністю, і його можна знайти тільки в якихось жахливих виданнях, типу «Шкільна бібліотечка». Правда, саме це видання воно мені дуже подобається, це видавництво «Знання». Ця серія така невеличка, з приємним друком, з приємною ціною. Тут дуже гарний список авторів, її зручно носити з собою. І також тут є видання зарубіжних класиків англійською мовою, я їх теж придбала для того, щоб вивчати мову. Так от, якщо у вас є враження про українську літературу, літературу нецікаву та сільську, то вам Підмогильного читати треба обов'язково. І взагалі його обов'язково читати. Про наступні книги я говоритиму коротко. Катерина Бабкіна та її «Щасливі голі люди» майже не мали шансів опинитися на моїх поличках, якби не bookchallengeUA. Марк Ліві недавно, коли підводив підсумки перші букчеленджу, його цікавило питання, чи вплинув він якось на продаж книг в Україні. Я не знаю, як в Україні, але те, що я почала купити книги Бабкіної та Лівіна, так це точно. Значить, історія така, як любить казати Катя. «Щасливі голі люди» – це збірка чуттєвих оповідань на різні теми. І, здається, це все, що я можу сказати про цю книгу. Тому що після прочитання у мене залишились такі дуже рівні, майже байдужі почуття. Це трохи дивно, тому що написано добре, історії цікаві, але мене вони не зачепили. Е, для мене вони взагалі такі трохи меланхолійно-депресивні. І я запам'ятала тільки два оповідання – це «Костя» та «Коробка з гудзиками». Е, їх неможливо розказати якось без спойлерів, тому я й не буду. І якщо вам подобається легка, але якісна проза, то ця книга саме для вас. І остання книга на сьогодні – це Андрій Зелінський «Соняхи. Духовність під час війни». Андрій Зелінський... І остання книга на сьогодні – це Андрій Зелінський «Соняхи. Духовність під час війни». Андрій Зелінський є військовим капеланом, і він дуже багато часу проводить на сході з нашими хлопцями в АТО.
В цій книзі зібрані його духовні роздуми, його нотатки під час свого перебування там, під час спілкування з цими людьми. Тут є багато фотографій хлопців, яких вже немає з нами. Читати книгу дуже, дуже важко, але потрібно, щоб вкотре собі нагадати, що ми не можемо бути осторонь, вкотре нагадати, що там відбувається, і задуматися над тим, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти тим людям, які, жертвуючи всім, саме знаходяться зараз там. Це були всі книги на сьогодні, але, як пам'ятаєте, минулого разу я обіцяла розіграти листівку між тими, хто прокоментує моє відео. Тому тут у мене є виписані всі ті, хто це зробив, і зараз ми з вами дізнаємося переможця. І це буде Таня Максимчук. Я вас вітаю, напишіть, будь ласка, мені в будь-якій соцмережі чи на мою пошту вашу адресу для відправки, і до вас скоро полетить привіт. Дякую за те, що були зі мною. Чекаю ваших коментарів, лайків, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей. Бувайте!